Всім привіт! І сьогодні ми будемо з вами відкривати Moji Pops. Ну, для початку я хочу вам подякувати, що ви ставите мені лайки, вподобайки та підписуєтесь. Ну, давайте вже будемо розпочинати. У першій серії нам попалися такі та ще такі. Хто не знав, у них всіх ще можна витягнути мордашку та перевернути. Вот така тут є секретка. Ну, давайте вже відкривати. У другій частині я не здержалася та відкрила його на вулиці біля магазину. І такий нам попався. Це пенальчик. У нього достається голова та переворачується на такий злий. Він як злий. Ну, давайте вже відкривати. Перший буде в нас такий. Відкриваємо. Так. Ну, вкладиш. Вкладиш у нас такий. Для початку, якщо ми розгорнемо, то тут буде коробка, де є у нас теж такі. Ще є така коробочка, де ще є тортик. Та, ну ви вже поняли. Та давайте вже відкривати вкладиш. Тут є такі, які мені вже попалися. От такі вони. От такі, хто мені вже попалися. Давайте позакреслюємо. Оцей, цей, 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 та цей. Хто в мене ще тут є? У мене ще є. Та все ми все позакреслюємо. Ну, давайте вже я буду вам показувати, і що нам попалося. Нам попався такий тролейбус, транспорт, і дуже прикольно, що у нього такий емоджик якийсь, що з обратної сторони у нього мордашка така весела. Давайте йому поставимо веселу. Дуже красивий, я дуже задоволена. Ну, давайте вже останній третій відкриємо.
Так, ну вкладишу ви вже знаєте, що тут жде, а от що жде нам в упаковці, ми ще не знаємо. Що нас жде? А у нас попався такий теж тролейбус. І дуже прикольно, що у нього є така мордашка. Дуже красиво, дуже. Прям це все мені подобається. Ну все, а на цьому ми вже закінчуємо нашу сьогоднішню пригоду. Всім па-па-па-па!